Завезти генератори в Україну без сплати митних платежів можна лише особисто. Закарпатська митниця дала роз'яснення щодо ввезення генераторів на територію України. Фактично, якщо вартість останнього до ста п'ятдесяти євро, то митних платежів не буде.
Оснащений однією розеткою на шістнадцять ампер на двісті двадцять вольт.
Така норма діяла і до законодавчих змін.
Ось так він виглядає з захистом.
Та через війну уряд ухвалив рішення, що дозволяє українцям привозити для особистих потреб генератори вартістю до п'ятисот євро без сплати митних платежів.
І ось цей диск у нас відповідає за включення та виключення самого генератора. Генератор вже можна використовувати не тільки на дачних будиночках, а ще й на приватних будинках з великою кількістю побутової техніки.
Вага останнього має бути до п'ятдесяти кілограмів.
На передній панелі генератора ми бачимо замок запалювання, світлова індикація, що свідчить про нормальну роботу.
Водночас, якщо генератор надсилати поштою, то доведеться сплатити усі необхідні платежі.
Так, нещодавно постановою уряду внесено зміни про затвердження технічних регламентів, відповідно до них скасовано обов'язковість надання як підтвердження звільнення від сплати митних платежів декларації про відповідність та маркування знаком відповідності технічним регламентам. Відтак, ввезення на митну територію України товарів здійснюється як фізичними, так і юридичними особами шляхом декларування митному органу без сплати митних платежів. Відповідно до частин один та шість статті триста сімдесят чотири Митного кодексу України не підлягають письмовому декларуванню такі товари, вартість яких не перевищує п'ятсот євро та вага яких до п'ятдесяти кілограмів, що ввозяться громадянами на митну територію України у ручній поклажі або у супроводженому багажі, вартість яких не перевищує сто п'ятдесят євро, що переміщуються або пересилаються на митну територію України на адресу одного одержувача в одній депеші від одного відправника у міжнародних поштових відправленнях.